Так, громада, привіт, ми з України. Слава Україні. Так. Сьогодні проведу обзорчик нашого преса Форшріт. Достали його з-під горіха, під яким простояв, наверно, два сезони. Не доставали його. То війна була, то той рік не тюкували, а цей рік прийдеться тюкувати, бо солому із льону хочемо залишити, а потім її треба прибрати. Піде на топливо. Горить вона отлично, котел у мене є такий на соломі, на якому вона буде топити, бо цей рік, як кажуть, ну, десь дінемо ту солому. Ну, і так попресувати ще треба людям. Яшна солома лежить. Прицепів два натюкувати. Стояв він 3 роки, я ж кажу, заріс уже як мамонт той древній, заріс мохом, обріс цим. Приріс до землі. Тільки що ось години дві його отчухував, одмивав, оцей розробляв усе. Ну, коротше, викинув усі, що там було, снасті всі, ящики, пиляки, так. Хочу тепер вам провести огляд. Прес Форшріт, ГДР, виробництва ГДР. Звісно, железяка ще 20 років може простоять і нічого з ним не буде. Зроблено з таким запасом потужності, що просто, просто жесть. Так, що у нас тут виходить? Такий привод, це, ну, кардан, треба тут трошки йому привести його в порядок, бо тут щось воно розболталося тут на цих шліцах. Зараз ми його трошки примерно там десь, ну, пробуємо прихватити. І просто якщо це вже розболталося, тарабани. Зараз так само зробимо, як отут. Підваримо. Тут що тут? Болт, а болта тут і немає. Тут щось там воно вже все, коротше. Ну, на наш вік хватить. Так, працює він на 1000 обертів. Оце що. А трактор я не пам'ятаю, не пам'ятаю, наскільки ж він стоїть. Треба буде глянути. А, це ж тут у нас тут юмзик, хто знає, він перемикається. Не, ну. 500, на 1000 стоїть, о, чудово, так що на 1000 він стоїть. А як же ж кум косив косаркою. Просто жесть. На 1000 стоїть, а косаркою косили.
<laughs> Як самолёт, наверное, гула, треба було його спитати. Так, ну що тут у нас? Получається такий, як його назвати? Підборщик. В принципі, я знаю, на колосі був підборщик такого типу. Така фігня. Взагалі ламалося. Ні, ну у нас же був колись і Киргизстан підбирач, то там, звісно, оці пружини летять. Таке воно було утле. Ну тут, в принципі, тьфу-тьфу, за скільки років взагалі нічого не произошло. Так, саме головне, що він у нас непонятно якого кольору був із заводу. Почали відмивати, він щось там голубого кольору, це хтось вже тут фарбував його, чи хто його знає. Тут щось, я думаю, він був десь отакого кольору, оце ось, такого якогось зеленого, непонятного, ну, отакого кольору должен бути. Ми тут такого кольору практично, як по картинках і по цих бачу, що такого повинен кольору бути. Так, стоїть тут така гра, як вона, як її назвати? Якраз це попробуємо тут, що тут робиться. Так. Коротше, такий кардан. Ось ось стоїть кардан. Шатать його все. І така граблина, яка типа, ну як, підгрібає масу. Щоб тут, ну, як зазвичай цей прес вважається дуже потужним. Ну, бо після, як киргиз, то цей прес должен у два рази швидше пресувати взагалі. Вважається потужнішою технікою. Стоїть така ж граблина, яка тут прес, а тут ці граблини підпихають, а там тут такі, зараз покажу, які просто двигаються. Раз, і туди в камеру, це зараз камера відкрита, ніж, бачите, ніж, камера відкрита, і туди в камеру вкидають масу. І такими поступательними рухами теж, як кардан. Не кардан, як рука, можна сказати. Та зараз заведу, може, так вам покажу, як він працює. Ага. А воно, бачите, тут як зроблено. Направляючі такі, ось, на подшипниках такі, як її назвати, дорога така. А тут цепи ось. І цими цепами воно ось, коротше, їзде. Так, як він тут підтягується чи не підтягується. А ну, напевно, підтягується, ага, вже поняв як. Там воно, я дивився, з тої сторони є болти ці віджимаються. Ну, підтягнути треба, да, бо воно, ось так, воно некоректно должно по ідеї працювати. Зараз його відмили хорошо, прокрутили, тільки що ржавчина вся відпала. Можна буде регулювати. Бо я ж кажу, стояв він 2 роки. Так.
Що у нас тут було? Щось ці голки, в принципі, працювали, але все одно треба тут було сидіти. Ото тільки не одному працювати неможливо було, бо ото тільки не зав'язав, вузла нав'язало, воно само не очищається, ну, з механізму. Получається бах-бах-бах, голку потім одламує і все. Ще треба тут сидіти насмотрщик, що як, наглядач, щоб дивитися. Це тут, бачите, такі зуби наварили, бо тюки нестандартні получалися, не знаю, заводське. Занаварили, то чітко тепер стандартні тюки всі одного розміру. Так, що в нас тут таке все, воно, звісно, дебелюче, все мощнячке. Куди там тому киргизу братися? Так, там поршень. Зараз подивимося, я ж кажу, у нас і подшипники оці направляючі, де тут. Там ролики, бачите? Ролики отакі, в яких оце воно все їздить. Так, ну що вам завести та показати, як працює. Може, хто не бачив, гаркотить, звісно, страшне. Ну, треба всі люфти удаляти. Щас. Так, завелися. О. Ну, бачите, чуть що кардан тарабане. Тут виходить люфт. Так, отаке чудо. Так, там тарабане. Тут редуктор такий, блін, мощачий. Маховиком. Цепи розробляться. Поршень, бачите, як. Апарат! Я тебе скажу. Так, що тут? Голки. Сейчас проводимо, прикручуємо. Все. Працює. Я ж кажу, що їх ще 20 років простоять і нічого йому не буде. Так, тут вам отакий механізм. Поняли як? Цепок, клац, граблина клац і гребе. Тут ще повинна ще одна бути. Болт, помню, на полі лопнув, то вона ось лежить. Граблинка. Голки є запасні? Є.
Так. Це воно тут так працює. Бачите, цепок слабий, треба підтягнути. Що тут у нас? Підборщик. Тут бачите, яка підпихає в камеру. Карданна передача. Короче, а ось оцей натяжний. Ну так, зараз послабимо. Підтягнемо, бо, звісно, слабий там це. Ну, так, ще тут открутить, подивитися. Зараз подивлюся, що тут робиться. Під кришкою цією. Короче, апарат. Поршень, конечно, надо підрегулювати. Ну, бачите, як кидає. Я вам ближче піднесу. Так, і хто не боїться? Опа, ну як? Страшно було? Короче, механізм. Як тобі да. Так, ну що, глушим. Фух. Ну, блін, а сила яка, бачите, як трактора. Трактор туди-сюди їздить. Так, ну що, вирубаємо його. Раз. Все. Фу. Оце, конечно. Конечно. За цілий день як нагаркотить, то. Тут кардан треба, я ж кажу, бо це тіліпається тут ось. Ось, бачите, і труба в трубі оце. Піпець. Фу. Коротше, предстоїть нам така робота з ним. Як кажуть. Не... А чого не пресували? Бо так не люблю я оцю роботу пресувати. Це просто для мене надоїло вже мені ці тюки, як гірка редька. Звісно, був бізнес непоганий, типа, як ми починали, був у нас киргиз, а потім цього ж купили. Люцеркою займалися, не знаю, гектара 3 чи 4 було у нас люцерки постійно. На городах, там, ну, там ото коло ставочка.
Родила вона по 5 укосів. Коротше, був бізнес який. Десь виходило на той час, тюк стояв 1 долар. Ну, це зараз смішно, зараз, мабуть, дорожче <laughs> долара стоять. Та може, хоча. Ні, зараз, мабуть, 2 долара стоїть тюк. Тоже, просто зараз та сіно нікому не потрібно. Оце в чому різниця. Раніше розбиралося, такі скирди наложували. І ще зберігати ж немає де в нас його. Зберігали його раніше там в складах. Ну, зараз прийшло, ну, в складах. Ну, зараз склади перейшли під зерно, то, ну, коротше, склали були його в скирду, накрили цією клійонкою з рукавів, що зерно зберігати. Воно постійно ту клійонку зривало, не сподобалося, перепортилося тих тюків хто зна скільки, натягалися з ними. Коротше, бізнес цей закинули. А так непогано було. Долар тюк, долар тюк. На той час це було непогано так. 100 тюків продав, 100 доларів. І за день можна було так пару тисяч натюкувати доларів. Так що такий був зелений, зелений прес, який пресував долари. Ну, так, поїхав я далі працювати, потім уже в роботі ще покажу. Ну, до нього, як кажуть, вимили його, як кажу, до нього не стоять руки. Як ото кажуть. Як кажуть, руки, очі бояться, руки роблять. Ну нічого, будемо працювати. Бо солому ляну треба забрати з поля. Так.